Віддай Христу усі переживання. Ти чуєш, друже, ти йому віддай. Усі свої страждання, хвилювання, почни Христу нарешті довірять. Почни ти вірити тому, хто може, усе змінити за одну лиш мить, тому, хто турбуватися так хоче за тебе, щоб легше було жити. Створив він ідеальний план життя. Поки не є для тебе зрозумілий, Христос бажа очистить від сміття. Що заважає у житті ясніти, довір йому відзнає наперед твоє життя і долю, всі старання. Не зупиняйся ти і ти вперед, щоб не згасити вогни хвилювання. Багато є думок у тебе, друже. Чим більше маєш їх, тим важче жить. Порою треба, щоб було байдуже, адже Христу можливо все змінить. Порою треба стати як дитина. Що стрибає у руки татуся, довірся та Христу, людино. Хіба, хіба залишить тебе той, хто любить, хто вмер за тебе в муках на хресті, ніколи ні, жа, і ні за що не розлюбить творець твій, який тебе створив, довірся лиш і почни всміхатись, адже створив для тебе план Христос, спішив молитві з ним ти обійматись. Для тебе хоче він сказати щось.